Під моїм відео про зворотні дієслова було питання, що все ж таки не зрозуміло, як провідмінювати ці дієслова. Візьмемо на прикладі дієслово "називатися". В українській мові ми маємо цю частку "ся", яка вказує на те, що дія спрямована на нас. А в іспанській додається частка "se" в кінці дієслова, наприклад, llamarse, називатися llamarse. Єдина різниця – це те, що в українській мові ця частка залишається в кінці дієслова, а в іспанській вона переставляється на початок. Не забуваємо, що звичайні займенники я, ти, він, вона, ми їх залишаємо на місці. Мається на увазі, що вони можуть не вживатися, але вони там є, вони не заміняються тим me, te, se і так далі. Тому в нас виходить так: Yo me llamo, tú te llamas, él se llama, nosotros nos llamamos, vosotros os llamáis y ellos se llaman. Ось і вся різниця.